Служба порятунку Яра. Доброго дня. Так. Кажіть, будь ласка, район.
2 роки Катерина Яра працює в диспетчерській службі порятунку першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області. За номером телефону 112 щодня телефонують кілька десятків людей, розповіла Суспільному Катерина.
До нас надходять виклики, ми їх приймаємо, ми ведемо виклики по всьому Житомирському району. Коли надходить виклик, ми визначаємо, який їде район, Хорошів там чи Радомишль, вносимо в базу, відправляємо туди пожежну машину, створюємо картку і на місце виклику виїжджає наша служба. Є як і пожежі, так і допомога населенню, аварійно-рятувальні якісь роботи.
Катерина Яра говорить, що чергує одну добу, три відпочиває. За її словами, у диспетчерській службі одночасно працює 4 операторки зв'язку. Є журнали, в яких ведеться реєстр дзвінків. За добу надходить від 5 до 40 викликів, каже Катерина.
Більш було, коли оце палили траву, люди необачно поводились, і тоді було дійсно дуже багато викликів за зміну, більше 40. І виклик за викликом вводили резервні машини, резервних людей вводили, тому що всі машини, всі частини міста Житомира були на викликах. Коли люди до нас звертаються, то максимально хочеться допомогти, тому що виклики є не тільки про пожежу, і стараєшся їх направити туди, куди їм потрібно, але вони дійсно дзвонять до нас, так як служба порятунку.
Олександр Бачинський, заступник начальника першого державного пожежно-рятувального загону, каже, що в диспетчерській службі працюють переважно жінки.
У нас створено диспетчерську службу, в якій перебуває 14 диспетчерів. Вони заступають на добові чергування по 4 в зміні, приймають дзвінки з усього Житомирського району. Багато дівчат молодих, нещодавно набраних, таких як, наприклад, Катерина. І на неї, можна сказати, рівняється вся диспетчерська служба.
Катерина Яра розповіла, що до 24-годинної зміни звикла. Жінка показала кімнату відпочинку, в якій, згідно з графіком, операторки по черзі можуть відпочити 2-3 години. У службі порятунку працювати подобається, каже Катерина. За її словами, необхідно мати освіту, пройти спеціальне навчання та любити свою роботу.
Обов'язково це має бути профільна освіта. Ми кожного дня навчаємо чомусь новому, тому що виклики різні, і з кожним викликом ми щось допрацьовуємо навіть самі в собі, спілкуючись з колегами. Робота цікава, відповідальна, потребує уважності, чіткості, оперативності.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.